Василь Вербецький. Три обдарування і золоте серце. Олена Степанівна родом із Хмельниччини, виросла в селі, не думала, не гадала, що доля зведе її із земляком Володею, з яким часто танцювала у сільському клубі. Хлопець трохи старший, служив уже тоді надстроковиком, а коли Олена закінчила педагогічне училище, то й вийшла, не вагаючись, заміж за Володимира. Довгих одинадцять років чекала молода сім'я свого куточка, але то була щаслива пора. Народилась донечка Оля, і за повсякденними турботами не відчувалися побутові труднощі. Водночас викладала українську мову і літературу у школі, яка була в іншому селі, а до нього потрібно було ще добратись. Згодом у подружжя з'явився син Юрко, дуже схожий на маму. А через три роки вони нарешті отримали квартиру. Володимир Максимович служив у війську, а Олена Степанівна вчителювала у молодших класах. І раптом біда. Після інсульту у Володимира Харченка паралізувало ноги, відняло мову. Лікарі робили все, що могли, але вирок був невтішним. Інвалід першої групи. Терміново потрібна була інвалідна коляска. Жінка мала доглядати чоловіка як малу дитину, а на руках ще діти і уроки в школі. З болем у душі згадувала Олена Степанівна ті часи. Звісно, важко було всі наступні двадцять п'ять років. Потім Володимира Максимовича не стало. Раз на два роки медична комісія. Лікарі прекрасно знали, що стан здоров'я інваліда першої групи не поліпшується, але тим не менше черги біля кабінетів, очікування, бідна жінка сама ледве не захворіла. Дякувати добрим людям не кинули її одну зі своїм горем. Завжди приходили на допомогу і лікар, і сусіди, близькі. Звичайно, увесь тягар життя, виховання дітей лежали на плечах Олени Степанівни. Якось швидко і непомітно виросла донька, яка закінчила технікум харчової промисловості, а згодом технологічний інститут. Молодший Юрко вибрав дорогу батька і став військовим, а їй так і не вдалося закінчити філологічний факультет Державного університету. Мусила піти з третього курсу, зате дітей підняла, дала їм не лише добро і ласку, а й освіту. Олена Степанівна майже півстоліття трудилася на освітянській ниві. Через її руки пройшли сотні учнів, деякі її вихованці нині на високих посадах. Скільки теплоти і щедрості своєї душі віддала вона за ці роки рідним і школі.
Тому й люблять і поважають її діти, онуки, учні. У ній тісно переплетені три головні обдарування жінки – гарна дружина, чудова мати й бабуся, талановитий педагог. Скільки ж терпіння, добра, сили волі в цієї простої жінки, життя якої, без перебільшення, це своєрідний подвиг, самопожертва.